Хто зневажає рідний край, той серцем немощний, каліка. Куди ж ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька? Неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, а журавлі летять собі ключами додому. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Коли землі не було свої, коли ми були батраками, шукати долю в чужім полі прийшлося, сестри і брати. Тепер чому ж не розумію, покинувши своїх дітей, ви рветесь в правду і неправду, світ за очі. Дітей очей та копійчина не вартує каліцтво серця і душі дітей ваших. О, люди! Хто змусив вас? Де палачі? Де ті керманичі пузаті? Невже не жаль їм тих дітей, що без живих батьків зростають, сирітками серед людей? Подумай, братчику і сестричко, вертайтесь до своїх сімей, до матері землі своєї, бо втратиш їх, її й себе.